Слава Богу, дорога церква. Дякую, дякую за цю можливість зростати в єдності з такими благословенними людьми. Дякую за це слово від пастора, що дав можливість мені поділитися відкриттями, поділитися тим, як я живу з Ісусом Христом, як наша сім'я живе з Ісусом Христом. На початку хочу познайомитися поближче. Тут за цих 2 роки вже утворилася в нас така велика сім'я. Можливо, хтось не знайомий ще, то звати мене Сергій Зварич, то мій синочок Максим. Ще Бог дав нам донечку Соню і благословенна дружина Ірина. Тема проповіді. Дякую. Тема проповіді сьогоднішньої моєї так лягло мені на серце, скільки я молився. І той момент, коли Ісус мене торкнувся, це було, напевне, що милість Божа для мене особисто. Ходження моє з Богом було з самого дитинства. Коли ми не маємо таких яскравих прикладів, як жити з Богом, як щодня досліджувати Святе Письмо, таких яскравих людей, інших людей, які мають Бога в своєму серці, в яких очі світяться, які хочуть служити іншим, які хочуть свідчити про Ісуса кожен день, то ти виходиш з тих інструментів, які в тебе є. Ходив я в традиційну церкву, і на початку це було так, скажімо так, через силу. У мене була основна умова: якщо ти зранку не йдеш в церкву, то вечором ти не йдеш на дискотеку. І навіть будучи в церкві, <laughs> я стояв і молився по-своєму, як міг, просив, щоб Бог дав мені терпіння добути ту службу. <laughs> Це було нелегко. І так, зростаючи далі, я знав Бога. І щиро, щиро, щиро молився, як міг. Особливо милість Божа проявлялася в мене тоді, коли тобі треба вже йти додому, ти на пасовиську, а твоєї корови ще немає близько, ти її не бачиш, де вона. А тобі вже треба повертатися додому. І ти розумієш, що ти не можеш ні з чим повернутися. І ти йдеш по лісі і молишся. І ти йдеш і молишся так щиро, якщо ніколи не молився, бо ти розумієш, що тобі вдома капець. І Бог чув мої молитви. Я вертався додому з коровою.
І таких прикладів по моєму життю було багато. Ще такий яскравий приклад, молився до півночі, готувався до цієї проповіді. Це такі свідчення, що, напевне, кожного Бог торкається тим чи іншим чином, бо він має на нього план. Кожен зростає і має милість від Бога стільки, скільки Бог йому дає. В юності, коли ми здавали екзамени, коли тебе терпіння вистачає дочитувати тільки до восьмого білету, і ти щиро молишся, розумієш, що ти не вивчив всі 30. І тобі попадається перший, і ти здаєш на максимальну оцінку, це теж милість Божа. І Бог проявлявся в моєму житті <laughs> так не раз. Молився я так само за сім'ю, щиро молився, хотів сім'ю, хотів мати благословенну дружину, і Бог поблагословив мене. І дружиною, дякую їй за те, що вона є в моєму житті, і Богові. Дав нам двох чудових діток. І тішуся. Зараз на даний момент живемо, радіємо кожному дню, дякуємо Богові за кожен прожитий день, що ми маємо можливість разом зростати, досліджувати Святе Письмо, молитися за руки, розуміти, що там, де двоє-троє моляться в моє ім'я, то так їм і буде. І це велика благодать. Коли я почав розуміти, що мені потрібні ближчі стосунки з Богом, це коли Бог привів в моє життя нашого благословенного брата, який зараз тимчасово на острові, Юра Мамус. Благословенний брат, помазаний Богом, де він ходить, всюди, ну, якби, своїм власним прикладом показує Божу благодать і Божу милість по своєму відношенню і словами, як вміє, так служить кожен день і кожної години, я би так сказав. Дав мені Бог мати можливість проходити декілька навчальних програм разом з ним в християнському центрі «Успіх» під керівництвом Папіша Івана Івановича. Але то так було, як кожен раз, як демо-версія. Ти приходиш, перебуваєш у цьому колі благословенних людей, які знають Бога, які вміють жити по Божому Слову. Ти наповнювався цим і далі на півроку йшов далі в світ. І хочу вам засвідчити, що майте терпіння і майте мудрість до людей, коли ви їм свідчите, а результату немає вже до вечора. Дуже часто Бог нас зрощує роками. І в кожну каплю, Кожне слово, кожне письмо, навіть то, як ти поступаєш, або навіть то, як ти мовчиш, коли, ну, якби до тебе говорять на підвищених тонах, вже в цьому Бог проявляється. І вже в цьому сіється то зерно, коли ти приходиш додому, обдумаєш ситуацію, яка відбулася, і ти розумієш, що якби це та милість Божа до тебе, що Бог тобі говорить, що ти не правий, ти можеш бути кращим. Що треба поступати тим чи іншим чином. Після п'ятого проходження навчальної християнської програми, там був і тато-клуб, і біблійне підприємництво, і програма 40 принципів ведення бізнесу по Божим правилам. Благословений брат говорить, що є такий рух світовий, четвертий мушкетер. Якби, і американці змилосердилися, тратять на це час, приїжджають спеціально і хочуть нам це організувати в Україні. І так склалося, п'ять навчальних програм я проходив, мені це надзвичайно сподобалося. Знав я Бога по-своєму, але прийняти рішення кардинальне, покаятися, прийняти водне хрещення, досліджувати активніше Святе Письмо, возростати в Ісусі Христі, ну, ще було не на часі. Мені було того достатньо. Я так думав на той момент. І коли Юра говорить, що є хороший спосіб провести разом час в єдності і помолитися, і ще в цьому задіяні американці, я вирішив, точно треба їхати. Тут же не раз ми анонсували і виходили, і свідчили те, що Бог робив з нами в цьому поході, і це було щось надзвичайне. І треба було мені 4 роки ходити туди як учасник, бачити свідчення інших чоловіків, які каялися на колінах, які плакали, які говорили, як їх Бог торкається. Ну, я стояв збоку і говорив, ну да, класно, да, молодці, і це, якби це круто, я радий за вас. Але через свої пожадливості, через якісь гріхи, які я не хотів ще відпускати, з якими я не хотів розставатися в своєму житті, ну, якби, я не готовий був зробити цей крок. Посвятити своє життя Ісусу і якби сказати, що ти мій Господь, я приймаю тебе в своє серце. Це відбулося, напевне, переломний ще такий момент, коли я відчув Милість Божу і любов Його, і то, що я не сам, і я хочу бути ближче з цим всім. Коли в нас було випробування в горах, коли ми ходили з чоловіками, одне з них було потрібно було йти гірською річкою на початку листопада, з Біблією в руках, це як твоя опора, з фонариком на лобі, треба було йти гірською річкою проти течії. Стільки, скільки потрібно. Тобі скажуть, коли потрібно це зупинитися. В цей момент, коли тобі максимально дискомфортно, коли ти відчуваєш, що ну все, як говорив брат Міша, що тебе життя зжимає з усіх сторін. Тобі максимально зле, некомфортно, твої думки, ну якби такі, ти не знаєш, коли це закінчиться, і тільки одна надія на Бога, що Він дав тобі милість витерпіти це все. Бо ти маєш чудовий приклад Божих мужів, які мають по двоє, троє, п'ятеро дітей, які знають Бога по 20 років, і вони смиренно проходять цей шлях, бо це зроблено для того, щоб вони возростали. І коли я йшов цією гірською річкою, був один момент. І це, напевне, що навіть в цьому моєму відкритті приймав участь благословенний брат Тарас Мамус. І в одному з поворотів, де ми проходили гірською річкою, я побачив таку картину. Можна світло виключити нас? Я цього не чекав. Але я побачив брата, який стоїть на колінах і молиться. І молиться за нас, які прийшли шукати Бога в ці гори. Він говорив слова. Хочу зачитати Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 по 21 вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той буде засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згадано вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Амінь.
Я зрозумів, що я не сам. Я зрозумів, що зі мною Бог, що за мене моляться брати, що в цьому братерстві, в цій єдності християнській, в цій єдності церковній і духовній, якби, ти не сам, ти можеш все. Ти можеш пройти цією гірською річкою по пояс в льодяній воді. Ти можеш навести порядок в своїй сім'ї, ти можеш навести порядок в своїй голові, зі своїм життям, в своєму бізнесі, зі своєю родиною. Якби ця надія, якби, тебе живить. І ця милість Божа, яка тебе накриває, що дає тобі цю надію, якби це дуже круто. Слідуючий момент у нас був церква під зорями. 4 роки підряд ми приймали участь в цьому поході, який змінив моє життя. Нас викликали на лобне місце. Була можливість, хто, можливо, хоче покаятися чи прийняти Ісуса Христа як свого Бога, помолитися молитвою покаяння і змінити своє життя. Як тут в Писанні написано, в кому є темрява, той не йде на світло, він не шукає світла, він лишається в тіні. Так як моє серце було ще наповнене темрявою, якимись пожадливостями, я стояв ззаді в тіні і чекав, ще не час. Я знаю свого Бога, мені цього достатньо. Але настав момент, що я не зміг вже стояти в тіні. Я зрозумів, що мені треба вийти, прийняти це рішення. Скільки можна от на цій демоверсії постійно ходити цим білим світом. Бо коли ти тільки приходиш до цих благословенних людей, таких як ви, побудеш з ними трохи, наповнишся, ти розумієш, що Бог є. А коли ти не прийняв рішення бути з ним, якщо не прийняв рішення запросити його в своє серце, возростати разом з ним, якби цей світ дуже швидко тебе роздирає. Він тебе тяне назад, і там якось пізніше, якось іншим разом буде новий тренінг, наповнимося в такому дусі. Переді мною вийшов брат Володимир, з яким ми подружилися, з яким ми служили разом іншим чоловікам. І, що не дивно, я не пам'ятаю слів свого покаяння. Я не пригадую, що я говорив в той момент. Я пригадую його молитву покаяння, бо саме вона мені лягла на серце. Він стояв і говорив: дякую тобі, Боже, щиро за те, що ти даєш мені більше, ніж я на це заслуговую. І в цей момент я відчув, наскільки Бог милостивий до мене, скільки благословінь в своєму житті я отримав з його щедрої руки. І причому я ж себе знаю, я розумів, що я на це не заслуговував, що Бог давав мені все авансом.
І я поклав собі ці слова на серце, я запросив Ісуса, так як ми на минулій домашці обговорювали, коли була ваша перша зустріч з Ісусом. Це, напевне, той момент, коли я зрозумів, що мені треба його взяти за руку, йти з ним по життю і триматися міцно. Так що дякую вам за цю можливість. Розмовляв вчора з Юрою, також просив поради, якийсь робочий кейс. Він говорить, скажи, що ти любиш їх. <laughs> Дорога церква, я люблю вас щиро. <laughs> І немає зараз такого, що ти не чекаєш церкви, або ти стараєшся її уникнути. Це кожен раз як свято. Ти розумієш, що домашня молитовна зустріч і це служіння в церкві – це саме краще, що з тобою відбувається на протязі тижня. І твоє серце лине сюди, лине до братів, до сестер, і до цієї єдності, і до возростання в Ісусі Христі. Давайте помолимося. Ісусе, дякуємо Тобі за цих благословенних людей, дякуємо Тобі за нашого пастора Богдана, дякую Тобі за нашу церкву, дякую Тобі за всі благословіння, які Ти нам даєш, дякую, що Ти приводиш нас сюди, даєш можливість пізнати Твою істину, бути ближче з Тобою, наповнюватися Твоєю благодаттю. Прошу щиро Тебе за нашу Україну, за кожного бійця, за волонтера, за тих, хто бореться за мир в нашій державі, за головнокомандуючого, за нашого президента, за всіх, хто дає нам можливість, щоб ми зараз були тут в теплі і мали можливість наповнюватися Словом Божим. Просимо Тебе, дай нам визволення від цієї кровопролитної війни, щоб ми благословили Тебе і дякували Тобі кожен день. Ти дивний і чудний Бог. Амінь.